Так, всім доброго ранку. Ранок сьогодні не дуже добрий. Виходжу терміново пряму, пряму трансляцію, так як ми боремося з беззаконням, боремося за справедливість. Що я вам хочу сказати з приводу Петропавлівської цього системи корупції, кубла, криміналу. Люди, мене дуже зацепило, <clears throat> коли мені е, сьогодні зателефонували хлопці і сказали, що там, що ви боретесь, все висвітлили про Петропавлівку, Синельниковський район Дніпропетровської області. Ми затронули поліцію, ми затронули прокуратуру, ми затронули суди. Оце кубло, ядовите кубло, ми розворушили цих змій. Вони почали діяти все на упередження. З приводу побитих хлопців, я прошу вас, підпишіться на канал, діліться цим відео, щоб вся країна знала, що твориться у нас в країні, поки йде війна. Я не для того е, боронив нашу батьківщину на самому мінусі, не для того, щоб отакі царьки панували тут а, всередині нашої країни. Мені зателефонували хлопці і сказали, повідомили наступне. Тих троє хлопців попередніх, що ми висвітлювали, писали заяви до поліції, що побили депутати, депутати селищної ради, виливали бензин на голову, хотіли підпалити, побили, дуже сильно побили. Деякі з них опинились в лікарні. І діло в тому, що поліція була там присутня. Це поліцейський Халява і поліцейська Бугайчук Надя і поліцейський Халява Олександр. Вони там були присутні. Ще був там присутній староста Самарського Динник. Це все злочинне угруповання. На чолі з депутатами, хто там Смирний був і Брацила. От оце злочинне угруповання побило цих троїх хлопців, і один з них, який потрапив до лікарні, його швидка госпіталізувала. Ну, перед цим поліція його відвезла побитого додому в крові і кинули дома помирати. Коли побачили, визвали швидку. Швидка забрала його і повезла Ушпіка. Це був потерпілий Ушпік Віталій Миколайович.
Повезла його в лікарню. В лікарню повезла Першотравенська міська лікарня Першотравенської міської ради. п'ятдесят два вісімсот, місто Першотравенськ, вулиця Шахтарської Слави, один. Це згідно виписного документу. Він мені попав, дякувати Богу. Ну, діло в тому, що він мені попав дуже пізно. Сьогодні, бо ми їздили напередодні до цього Ушпіка узнавати, що там, як поліція там до них їздить, постійно каже, ви, може, себе там самі обливали, били чи ще щось там, і заберіть заяву. Ось отака поліція у нас у Петропавлівці. У них у... така поліція. І ми були там, скоріш за все, все це дійшло якось до поліції. Сьогодні зранку поліція Петропавлівки номер чотири Синельниковського відділення поїхали орли туди, забрали всіх цих трьох потерпілих. Потерпілих, я вам ще раз повторюю, забрали трьох потерпілих і повезли на судове засідання. Ушпіку потерпілий, який потрапив до лікарні, дали п'ять років, його вже закрили. Сьогодні мені повідомили. Закрили, щоб він нічого не розказав. Слава Богу, є медичний висновок з цього приводу. У мене на руках. Я вам тут